Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у нас також гарна тепла погода. Субота, сьогодні Сережа вдома, вихідний. Зараз піде, ще раз буде штукатурити погріб. А я зараз назбирала знову там трохи стірки, закину постирати. Деякі речі руками треба постирати. Таке, у кожного своя робота. І ще хочу сьогодні пересадити туї у більші горщики, пересаджу їх і просто десь закопаю в землю, а потім уже куди мені треба буде, я їх пересаджу. Добре, що погода дає щось робити. Дні теплі, хорошо. Сьогодні зранку було плюс 10 почти, ну тепло. Вчора було плюс 5, а сьогодні тепліше. Вночі було плюс 12. Зараз на сонці тепленько, хорошо. Гарна погода. Можна щось трохи зробити.
Пересадила ще туї от горшки, залила добре їх. Хай постоять, а потім отак повністю з горщиками закопаю на зиму в землю десь. Хай зимують. І як мені треба буде десь посадити, я потім достану собі і висаджу вже з горшка на постійне місце. Такі гарненькі. Ці смарагд такі гарні, пушисті, видно, що стригли їх. Гарні такі набиті, красуні. Да, оці такі трошки дві якісь приболівші. Ну, може, відійдуть, побачу. А так туєчки гарненькі. Теплий сьогодні день гарний такий був. Сережа ще раз заштукатурив погріб. Ще потім затре його. І внизу обмосточку треба ось тут зробити. Потім побачимо, чимось може обкладемо внизу, де видно, хай же все зробимо, то потім. Що, Цезар, набігався, лежить. Да? Ти вже ждеш, Сережа там пале мангал. А розочки ці всі пообчищати. Вже відцвітають. Будемо жарити сьогодні крильця. Ой, тепло сьогодні, прямо ще дуже теплий день був гарний. Ще ці дні гарні, теплі. Мені подобається ця розочка. Дуже гарна. Хризантема ця така. Жовта, жовта, красива. Обсипається скрізь листя вже з усього.
Вже й хмарок нема, трошки були днем хмарочки, зараз небо чисте геть. Зараз треба ще перець мені поляти. Я капусту вчора поливала, сьогодні перчик полью. Та й на сьогодні все. Да, гарні дні теплі. Ой, вже з горіха скільки листя насипалося. Пару днів ще не було. Сьогодні вже повно там листя. Да, помаленьку, помаленьку обсипається листячко. У нас тут уже жаряться котлетки для гамбургера, Сережа зробив. Розморозив фаршу, то скільки ж тут вийшло. Дожариться, потім ще поставить крильця, пожари. Погода сьогодні хороша. На дворі хорошо сьогодні, да? Я люблю, коли така погода.
Ну, це
Ну, не жарко, якраз хорошо. На дворі щось жарити.
треба нам цей виноград зрізати.
То зріжем, зріжем. Що з'їмо, що сусідів гостим, бо ми саме не самі.
Він солодкий, це ж десертний виноград. Його треба позрізати, пороздавати трохи.
Да, самі все не з'їмо.
Ну,
Завтра, кстати, можна зрізати його.
да. Там треба на роботу, хуярити.
Солодкий такий вже. Солодкий такий вже почти все листячко з нього всипалось. Тихо-тихо вже геть зробилось, вітер втих вже зовсім. Сережа там ще щось до машини дивиться. Щось там задні колеса познімав, не знаю, що там. Дивиться, ну добре, що хоч вітер не дує вже. Як гарно зараз виглядають ці трояндочки. Такий ніжний, ніжний колір. Дуже гарні. Вже зараз хорошо так. Тихо, спокійно. Ці розочки вже майже повідцвітали. Да, і треба виноград цей вже зірвати. Він уже прямо такий солодкий, як мед. Дуже солодкий. Вони які вони навіть робляться зараз холодно, і вони навіть такі трохи рожеві стають. Гарні.
Да, сонечко вже сховалось. Включив там прожектор. Щось робить. Я тут трохи полила на городі перець і капусту, бо нема ще з дощів, а у нас земля швидко сохне. Тихо, тихо, хорошо. Завтра, напевно, візьмусь, скрізь позбираю горіхи, бо трохи вітер натрусив. Як буде гарна погода, то візьмусь, зберу всі горіхи. Там уже сонечко сховалось. Красота. А вам всім бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.